двадцять років тому у США був прийнятий закон про захист людей з фізичними та психічними вадами. Завдяки цьому закону в американському суспільстві намагаються подолати дискримінацію та вирішити інші проблеми інвалідів і психічно хворих. Цим законом нині регулюються урядові та місцеві програми для неповносправних. Цього тижня річницю ухвалення закону відзначали у Вашингтоні, розповідає Андрій Годованець.
Це було двадцять років тому. Тогочасний президент Джордж Буш старший підписав закон про захист людей з фізичними та психічними вадами.
I now lift my pen to sign this Americans with Disability Act and say, let the shameful wall of exclusion finally come tumbling down.
Я беру цю ручку, щоб підписати закон про захист інвалідів і сказати: давайте врешті зруйнуємо цю ганебну стіну відокремлення.
God bless you all.
Річницю цієї видатної події у Вашингтоні відзначали як законодавці, так і неповносправні. Конгресмен Джим Ленджвін – перший паралітик, якого обрали у Палату представників американського конгресу. Нижня частина його тіла повністю паралізована.
My gosh, how the world has changed for all of us with disabilities.
Боже, як світ змінився з прийняттям цього закону, стільки перепон було зруйновано, стільки дверей відразу відкрилися, стільки нових можливостей з'явилося.
So many barriers have been brought down. So many doors have been opened, so many opportunities created. And uh,
У кінці зали сидить Марка Брісто. Коли їй було двадцять три, вона, пірнаючи в озеро, зламала шию і залишилася паралізованою. Закон про інвалідів цілковито змінив її життя.
One time I went to the planetarium and you had to ride the garbage elevator, um, and there were no lights.
Якось я пішла у планетарій, мені довелося підніматися у брудному вантажному ліфті, де не було світла.
So it was kind of scary, and I rode up that elevator with a big old rat one day, and I don't have to do that anymore.
Я спочатку й не помітила, що у ліфті був великий щур. На щастя, тепер такого немає.
Марка керує Американською міжнародною радою з питань неповносправних, яка шляхом запровадження змін до законів намагається полегшити життя інвалідам як у США, так і за кордоном. Вона каже, що життя інваліда в деяких країнах є неприйнятним.
People with disabilities are living on the street. In some countries, it's deemed that you've been uh, possessed by the devil or uh, put out on the street, uh, ashamed to your to your family, uh, and really left to live very sub subhuman lives.
Інваліди у певних країнах живуть просто на вулиці. У деяких державах бути інвалідом значить, що тобою заволодів диявол і ти опинився на вулиці, будучи соромом для своєї сім'ї. Тож ти повинен жити нелюдським життям.
Вона говорить, що великою проблемою для інвалідів є знайти роботу, тож законодавці і підприємства повинні гарантувати кращі можливості знайти працю, а також зробити інтернет більш доступним. Утім, вирішенням цього питання Марка Брісто займеться завтра, а сьогодні вона відзначає вже досягнуте завдяки закону.
Telecommunications have opened up for people who are deaf.
Нам були відкриті телекомунікаційні системи, для сліпих встановили спеціальні банкомати.
A T Ms are readable by people who are blind.
Це справжня революція.
Uh, it's been a real revolution.
Андрій Годованець, Голос Америки.